Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І дякую ЗСУ, що дає нам можливість розмовляти на будь-які теми, у тому числі на більш-менш мирні теми. Сьогодні з нами Олександр Бабіч, історик, директор громадської організації «Суспільство та історична спадщина». Вітаю вас.
Доброго дня, Руслан.
Дякую, що прийшли до нас. Хочеться поговорити з вами про роботу нашої комісії топонімічної, яка перейменовує, вже багато часу працює в Одесі, перейменовує вулиці, площаді, перейменовує все, що нам потрібно перейменувати. І ця боротьба проходить, цей процес проходить. Я розумію, що він складний, бо там в комісії багато людей, є сперечання з цього, є громадськість, яка теж там висловлюється. І от про все це хочеться поговорити і зрозуміти взагалі, як це працює. Бо ми бачимо результати, засоби масової інформації доводять до нас.
Угу.
Я бачу людей, які активно ведуть себе, вони голосують, вони віддають якісь свої там побажання, голоси, спілкуються з вами у Фейсбуці і так далі. Але от сам механізм, ніхто не знає, як це працює, звідки беруться ці варіанти, хто їх вигадує, хто працює і так далі. Тож скажіть, будь ласка, от перший етап внесення пропозицій. Звідки беруться ці пропозиції, як перейменувати ті чи інші вулиці і так далі? Хто це вигадує?
Дивіться, по-перше, у нас є закони.
Да.
Умовно, ми користуємося двома головними законами. Це закон 15-го року, який отримав назву колись закон про декомунізацію.
Угу.
Умовно, закон Порошенка, я називаю його так. І є закон, прийнятий зараз в березні, в кінці березня цього року. Це закон вже, умовно його називають закон про деімперіалізацію, дерусифікацію. Ну, назвемо умовно закон Зеленського.
Угу. Так.
І обидва закони, вони більш-менш чітко прописали, які назви не можуть бути в міській топоніміці, в назвах наших міст, сел і там інших якихось географічних об'єктів.
Угу.
Тобто ми в першу чергу виконуємо норми закону, і тут нам допомагає умовно юридичний департамент, який дивиться, що чітко підпадає під ці норми, і видає там цілі списки. Так, скажімо, у нас з'явився список майже в 70 одеських вулиць, провулків, які мали назви, пов'язані з російською топонімікою.
Угу.
Орловські провулки, Байкальська, Смоленська, Махачкалінська, да, все що завгодно.
Все, що завгодно, да.
Це достатньо великий список. Вони сказали, дивіться, оце чітко воно в нормах закону.
Так.
Це перша ініціатива чи якась там шлях, за яким ми працюємо.
Угу. Угу.
Друге, це дійсно звернення громадських організацій, окремих одеситів, які вважають, що оцю вулицю треба перейменувати на цю назву, або тільки пропонують якісь нові назви.
Угу.
Часто густо це буває якісь історичні постаті.
Да.
Їм вважається, що сьогодні такий період в історії України, що ми повинні, щоб у нас з'явилася отака назва. Не завжди це буває логічно, не завжди ми підтримуємо ці ініціативи, але все рівно будь-яке таке звернення, воно надходить, ну, зазвичай пишуть або безпосередньо на ім'я мера, або віце-мера Павла Вугельмана, який є ще й головою історико-топонімічної комісії, і, якщо ви знаєте, він віце-мер у нас якраз по гуманітарних питаннях.
Угу. Угу. Так. Да.
Тобто, якщо воно знаходить, воно приходить на комісію, і ми дивимося, наскільки це є там цікавим, доречним і таке все.
Угу.
Інколи пропозиції приходять безпосередньо від членів комісії, тому що, умовно, до мене звернувся хтось в особисті повідомлення, знаючи, чим я займаюся, і я приходжу і говорю: хлопці, дівчата, у нас є отака пропозиція, давайте внесемо в порядок денний, і інколи просто з голосу навіть виносить вже безпосередньо на засіданні.
Угу. Так. Угу. Угу.
Але ми вважаємо, що все ж краще, коли порядок денний формується там заздалегідь, ми бачимо, ми всі читаємо, а хто це він є, ми готуємося, там, передивляючись історичні довідки.
Угу.
Тобто кожен член комісії приходить на засідання вже більш-менш аргументований, готовий або підтримати, або навпаки там не підтримати ту чи іншу пропозицію. Таким чином, надходять пропозиції. Секретар історико-топонімічної комісії складає порядок денний.
Да, збираються докупи, да.
Він надсилається членам комісії там зазвичай десь за тиждень.
Угу. Угу.
Це якраз вистачає на те, щоб підготуватися. І потім збирається комісія, яка голосує і приймає там позитивне.
Сперечається, не сперечається.
Ну, дивіться, я б не сказав, що це є сперечання. Скоріш, так, я вже там останній, принаймні, от період, ну, там, гарячої фази війни. У нас нормальна дискусія, ми навчилися слухати одне одного, навіть ті люди, які мали, ну, різні точки зору там, на історію Одеси, на які окремі історичні постаті, у них нема, ну, жодного не було випадку, коли хтось там або підвищував голос, або з зневагою ставився до інших членів комісії.
Угу. Угу. Баба Яга проти, такого нема.
Такого нема, тому що все рівно будь-хто висловлює свою думку, але в кінці все рівно це більшість голосів відкритим голосуванням приймає рішення.
Угу. Угу.
І якщо є більшість, то все, рішення прийнято.
Угу.
Таким чином це працює. Далі у нас історико-топонімічна комісія і будь-яке її рішення має рекомендаційний характер.
Угу.
І протокол рішень історико-топонімічної комісії, він надходить знов-таки до юридичного департаменту і готується пропозиції для громадських слухань. Другим етапом
От наскільки важливі вони, громадські слухання? Чи може громадськість сказати, ми не хочемо, ми не згодні і так далі?
може, безумовно, і вона це робить.
Да.
І тут Ну, користуючись зараз тим, що я в цій студії, я поясню, як це працює. У нас є платформа соціально активний громадянин.
Угу. Да.
Це єдиний легітимний орган згідно статуту Одеси, голосування на якому має якусь там юридичну силу, да, юридичну силу.
Місто, да. Юридичну силу, да. Угу.
І саме там громадськість має висловлювати, зазвичай так, після нашого засідання, там 2-3 тижні, і це виноситься на розгляд громадськості.
Угу. Да.
Я, на жаль, не бачу активності від нашої громадськості.
Угу.
Найбільш резонансні якісь питання, ну там, я не знаю, там знесення Екатерини чи перейменування якихось дуже великих вулиць із якимись серйозними прізвищами.
Да.
Ну, хай там 500 одеситів, навряд чи коли більше приймало участь в цьому.
Да, щось вони неактивні дуже сильно.
Да, а коли ми говоримо про...
При цьому вони сперечаються, да.
Вони сперечаються в соціальних якихось мережах.
В мережах, да, на вулиці сильно.
Вони там, я чую, що там на зупинках чи десь ще мені хтось щось висловлює, але зайти і натиснути на кнопку, це важко.
Да. А зайти, ну це ж треба вносити якісь паспортні дані і так далі.
Да.
Да.
І тому, коли це якийсь маленький провулочок, маленька якась вулиця, ну дай Боже, якщо там 30-50 одеситів приймуть участь в цьому, да, які там і живуть.
Які живуть саме там, може. Да.
І тому, знов-таки, згідно статуту міста Одеси, думка громадськості нас всіх слухать, вона має рекомендаційний характер.
Угу.
Але і третій етап, який вже де буде прийнято кінцеве рішення, це буде сесія міської ради, куди виноситься вже безпосередньо там рішення про перейменування тієї вулиці, там однієї вулиці на іншу назву.
Да.
І там вже буде те рішення, яке і буде прийнято всіма службами міста.
Угу.
Будуть змінюватися таблички, будуть там змінюватися на всіх там мапах, на яких має це змінитися, в яких там органах влади з'явиться нова назва. Тобто виключно рішення одеських депутатів, воно є кінцевим.
Да.
При цьому я бачив купу разів, коли на засіданні сесії лунало таке: історико-топонімічна комісія прийняла таке рішення, громадськість була проти, і там, шановні депутати, ми маємо вирішити кінцево, чия думка в цьому випадку.
Угу. Ну да.
І там вже депутати вони приймають. Тобто я б все ж таки просив одеситів бути максимально активним і коли вони надають пропозиції, і коли вони голосують там за чи проти під час обговорення.
Угу. Особливо, якщо це якісь великі об'єкти. Якщо це...
Та будь-який, якщо ви не задоволені тим, що вам не подобається ця назва чомусь, бажано, безумовно, аргументовано написати, знов-таки, звернення на ту ж саму історико-топонімічну комісію.
Угу. Да.
У нас була купа випадків, коли вся вулиця або там окремий, я не знаю, там мешканці якоїсь площаді, вони збиралися, вони збирали підписи, нам надсилали, і ми переголосовували, враховуючи думку громадян.
Угу.
Тобто це впливає, да, і треба, щоб люди про це знали.
Це працює, да.
Ще тут треба одне зауваження зробити. Часто і густо люди голосують проти, тому що вони вважають, що якщо вулицю перейменують, у них будуть якісь проблеми.
Угу.
Якісь формальні, юридичні проблеми, їм вони вимушені будуть, да, змінювати документи, бігати по яких інстанціях.
Документи змінювати, да. Угу.
Я ще разочок наголошую, ніяких проблем ні у кого не буде.
Угу.
Тобто якимось, може там якийсь не дуже довгий термін, таксісти не будуть знати, куди їхати, коли ви будете називати свою адресу, але знов-таки ви будете казати, ну це ж колишня ота.
Да.
Да? А що стосується документів, автоматично будь-яка система, тобто наші служби, які там постачають нам газ, світло, воду, вони змінюють у себе в системі цю назву, і ви продовжуєте платити за тими ж самими реквізитами, там і спокійно само по собі відбудеться.
Угу. Да.
А якщо вам станеться там, скажімо, продати квартиру, і ви підете оформлювати її у нотаріуса, автоматично нотаріус чи там юрист, який буде цим займатися, він впише нову назву в нові документи людині, яка там у вас щось купить.
Проблем не буде ніяких.
Тобто вам не треба після того, як проголосує міська рада, кудись бігти і витрачати кошти, час чи що щось.
Да. Угу. Ну, ви знаєте, більше сперечань, от я бачив, коли почалася робота вашої комісії, з'явилося сперечання у соцмережах, чи там у кав'ярнях, чи там, я не знаю, на подвір'ї. Зараз будуть такі вулиці, назви яких ми навіть і не знаємо. Хто ці люди, хто ці імена, прізвища, ой, зараз як перейменують, звідки вони їх беруть. Звідки беруться оці імена? Яка є структура того, як беруться ці імена? Або взагалі не беруться імена, а там вулиця Ріслінга і так далі. Звідки це все береться?
Дивіться, ну, по-перше, я хотів би запитати тих, хто так переймається цим, чи знали вони, на чию честь була названа та вулиця, на якій вони жили.
Не знали. Да.
Умовно, хто пам'ятає Мізікевича якогось, да, там, чи будь-яку ще там назву я можу взяти, і там 99,9% не буде знати, хто він був, хоча мешкали на цій вулиці все життя.
Да. Да.
Ну, дивіться, безумовно, топоніміка, вона є частиною ідеології, вона є частиною виховання.
Угу.
Тобто, коли з'являється якась вулиця, ми, безумовно, хочемо донести якийсь меседж до суспільства.
Да.
Зараз у нас серйозний напрямок – це повернення українських прізвищ, українських імен в одеську історію, причому у нас чіткі критерії залишаються. Ця людина не просто має бути видатним українцем, вона має мати відношення до Одеси.
Угу.
Або він народився в Одесі, або навчався в Одесі, або став там великим політиком і починав з Одеси. Тобто це одна із умов, яку ми там безумовно маємо на увазі, коли обираємо такі прізвища.
Угу.
Так сталося, що дійсно там радянська влада, навіть перші десятиліття незалежності, вони не давали можливості в Одесі повернути дуже багато саме українських імен.
Угу.
І це є одним з пріоритетів, яким, безумовно, ми зараз за останні два засідання, я думаю, десь біля 40-45 прізвищ великих українців, безумовно, великих українців, причому це не тільки політики, це військові, це композитори, це вчені, це лікарі, письменники.
Письменники, да. Да.
Вони будуть повертатися, і я, ну, так як одне з завдань буде ще технічне виконання цього, не тільки змінити табличку, а ще на кожному першому домі вулиці буде маленька табличка з QR-кодом.
Угу.
Будь-яка людина може піднести телефон, прочитати там історичну довідку.
Особливо людина, яка живе на цій вулиці, да.
Да, особо. І крім того, ну, знов-таки, якщо є можливість у людей заходити безпосередньо після нашого голосування на сайт, на міський сайт офіційний, там є коротенька історична довідка, хто саме ця людина, на честь якої от в межах цього голосування там є ще пояснення, чому ми цього перебираємо, він підпадає під таку-то статтю такого-то закону, і чому ми вважаємо, що оця постать може там його замінити.
Угу. Да. Угу.
Крім того, ми вважаємо, що у нас, ну, ви запитали, як це відбувається, там, в тому числі і ріслінг. <laughs> Є умовний список домовленостей всередині Одеської історико-топонімічної комісії, за якими ми обираємо назви.
Угу.
Тобто, що у нас є в пріоритетним.
Так.
Першим пунктом у нас стоїть повернення історичних назв. Якщо ми говоримо про центр міста, про Молдаванку, про Пересип, про Слободку, там, де у нас було достатньо багато історичних назв, потім які там отримали якісь там радянські назви, про російські назви, то найлегше всього нам взяти і подивитися на честь кого.
Да, да. З архіва, да.
Да.
Угу.
Єдина умова там, ми не можемо повертати ті назви, які підпадають під норми закону, скажімо, не може повернутися назва, яка має імперський характер. І такі випадки були, і ми відмовляли тоді самі собі, що ця назва не буде, ми б знаходили якусь іншу нейтральну, нову назву і таке все.
Угу. Угу.
Дійсно, є провулки, ну от був тут достатньо таке резонансне було, коли ми перейменовували вулицю 8 березня, а навколо цієї вулиці, якщо я не помиляюся, 7 провулків 8 березня і 8 чи 9 ліній 8 березня.
Угу. Да, да, да.
Тобто це біля там 15-17 топонімів. І ми думали, яку логіку цьому дати.
З'являлися пропозиції, що це та там же Жевахова гора, і давайте там щось пов'язане з Жеваховим. Вибачте, Джавахашвілі, він же Жевахов князь, він є російським генералом, і ми не можемо формально на честь його повернути вулицю.
Угу. Назвати все, да.
Да. Нам нагадували, що там стара могила, чи довга могила, назва гори, козацька була довга могила.
Козаче, да. Угу.
Ну, м'яко говорячи, якщо б це була вулиця Довгомогильна, то це теж би не дуже подобалося одеситам.
Абсолютно.
Ми згадали, що там був колись завод «Більшовик», був побудований Вікандером і Ларсоном, видатними одеситами.
Угу.
Вони були серйозні підприємці, вони створили купу робочих місць, майже все це поселення, воно розвивалося, коли з'явився цей завод. І ми перейменували вулицю на Вікандера і Ларсона, а провулки, вони малесенькі, там інколи 5 будівель, там 8-10.
Да.
І ці маленькі провулочки, ми розуміли, що ми не можемо дати їм назви на честь якихось великих українців, скажімо. Да? І ми їх назвали на честь тієї продукції, яку випускав цей завод. А це був лінолеум, шпалери, паркет, потім механічні.
Угу. І там саме жили люди, які, да, виробляли це все.
Да, і далі там пішли там Мітізний провулочок, Цвяховий і таке все.
Да. Да. Цвяховий, який ще там, да.
Який піднявся галас, чому?
Да.
А вийшла ще яка справа. За законом ми не можемо виносити на громадські слухання одночасно два списки загальних назв і назв на честь історичних осіб.
Угу.
Це має бути окремо.
Так.
І міська влада, я не знаю, з якого там переляку, вони внесли спочатку ці мітізні назви, і тільки через тиждень вони винесли з поясненням того Вікандера і Ларсона.
Угу.
І от люди дивляться на це і говорять: блін, що за фігня? Там топонімічній комісії що, зайнятися нема чим? На сьогодні в Одесі 2130 вулиць.
Угу.
Перейменувати нам треба, ну, щось біля 400. От, загально, от, і вони весь час з'являються.
П'яту частину практично, да.
Да, з'являються ще нові нові назви.
Да. Угу.
Тобто, якщо ми ну, намагаємося придумати, безумовно, ми будемо приходити до якихось таких рішень. Якщо це район там Таїрова був чи Совіньйона, нам вважалося нормальним, якщо це будуть назви тих сортів винограду і вина, якими ми все життя користувалися з насолодою.
Угу.
І назва Ріслінг або Алігате, провулок Алігате, я не бачу в ньому нічого поганого.
Да. Смачно.
Тим більше, да, ми з вами полюбляємо один сорт вина.
Да. Абсолютно, да.
І це буде назавжди, воно не буде мати ніякої там політичної кон'юнктури, якщо вдруг хтось колись захоче перейменувати.
Да.
Тому будуть з'являтися такі назви. Тобто це є деякі блоки, і кожен раз ми спочатку, у нас є така маленька робоча група, де ми чітко дивимося, умовно, є у нас якийсь там російський письменник, навіть якщо він має відношення до Одеси.
Угу.
Ми маємо перевірити, чи не було у нього українофобських висловлювань, бо так нам вказує закон.
Угу.
І ми дивимося, там інколи це займає декілька тижнів, один з нас, там декілька істориків, він займається виключно творчістю цього письменника і дивиться, чи не ляпнув він десь коли, що там, я не знаю, хахли, вони там і ще якусь ну, гадість про наш народ.
Угу. Да.
І є. Прибираємо. Да.
Нема, залишаємо.
Нема, вирішуємо, там, наскільки він був рупором більшовизму або рупором Російської імперії.
Угу.
Ну, інколи закон, на жаль, він не має настільки чіткої конкретики, щоб ми були позбавлені навіть бажання дискутувати, тому що, ну, умовно, дивіться, беремо наших отців-засновників, да, як ми їх називаємо, там Ланжерон, Рішельє, Дерибас, Коблє, Воронцов.
Угу. Да.
Да, от, принаймні в історичному центрі 5 назв.
Да.
Законно чітко прибрати всі назви, пам'ятні знаки, там, пам'ятники, які встановлені на честь керівників окремих територій, там далі Московського князівства, Російської імперії, Російської Федерації, Радянського Союзу. Тобто вони чітко підпадають під цей закон, крім міських голів.
Да.
А генерал-губернатори всі, Рішельє, Воронцов, Ланжерон. А крім того, там є ще один пункт, в якому керівники високої ланки,
Угу.
військові керівники високої ланки, якось так. Тобто в законі, скажімо, не вказано, хто є керівником високої ланки.
Так.
Тому що, наприклад, Квітка Основ'яненко або Котляревський, вони теж служили в російській імператорській армії.
Угу.
І великі українські письменники, якщо в закон вдруг, і там пояснення від Мінкульту прийде, що це від, я не знаю, там капралу чи якогось підпоручика і вверх, то тоді вони там, один з них майором був, наприклад, все, він вже підпадає під закон.
Да. Теж підпадають туди. Да. Угу.
Ми маємо навіть їх позбавитися. З цими, ну чітко, вони адмірали, вони генерали. І тут ми маємо приймати якесь рішення чи пояснювати, ну там є обмовлення, якщо вони боролися за незалежність України чи приймали там участь в захисті прав українського народу, якось так, я можу помилятися, треба було взяти з собою роздрук статті закону.
Угу.
Тобто ми починаємо шукати якісь обставини, за яких ми б хотіли залишити ці назви. І я вам скажу, що все рівно, при тому всьому, що у нас комісія майже одностайно завжди голосує за всі проукраїнські, я б так сказав, назви. І я пишаюся в цьому випадку тими людьми, з якими я співпрацюю.
Тим не менше, у нас є бажання все ж таки залишити Одесу містом, у якого є своя самобутня історія.
Угу.
І якщо ми просто приберемо це все, да, ми там перетворимося, ну, на будь-яке українське місто з такою ж самою топонімікою. Ми можемо пишатися нашою своєрідною історією, з цікавою, яскравою, там, з іспанцями, італійцями, греками, да, там, французами, німцями, євреями і таке все.
Французами і так далі. Ну і головне, що одесити можуть відкрити для себе сторінки історії нашого міста.
Так.
Бо дуже часто ми дійсно не знаємо, як ви праві, ми живемо на якійсь вулиці і не знаємо, на честь кого вона названа, що це було, хто це був і так далі. Але ми це захищаємо якимось чином, тому що ми до цього звикли. Зараз буде можливість все ж таки зрозуміти, відкрити якісь нові сторінки, відкрити очі і зрозуміти, хто ця людина, хто це такий, чому ріслінг, спробувати ріслінг і зрозуміти, що це дуже смачно, ну і тим паче буде жити дуже весело на такій вулиці. Олександр Бабіч сьогодні в нашій студії. Я вам дякую за те, що прийшли до нас, розповіли. Буду сподіватися, що менше сперечань буде у одеситів, а більше допомоги вам. Якщо є у одеситів шановних варіанти, хай вони пишуть вам, хай вони звертаються до комісії офіційно.
Ну, краще офіційно да, на ім'я міського голови, тоді точно це буде розглянуто, тому що формально ми маємо це робити.
Супер. Одесити, не зволікайте, будь ласка, ваші оці от враження від того, як повинні ви жити далі, як повинна називатися саме ваша вулиця, все від вас залежить. Тож не зволікайте, пишіть, звертайтеся, вас почують. Олександр Бабіч, історик, директор громадської організації «Суспільство та історична спадщина», сьогодні в нашій студії. Дякую вам, мирного дня.
Дякую.
Дякую і вам, одесити.
Дякую за запрошення.
Залишайтеся на Першому міському, попереду найцікавіше. Ми до вас повернемося обов'язково. Ну і все обов'язково буде Україна.